Леся Вороніна. Таємне товариство боягузів або засіб від переляку номер 9. Розділ перший. Кактус показує колючки. Я обережно визирнув із-за рогу будинку і одразу ж відсахнувся. Біля мого під'їзду стояв кактус. На жаль, з кактусом, якого насправді звуть Сашко Смик, я знайомий майже від народження. Ми живемо в сусідніх квартирах. Мама каже, що сваритися ми з ним почали, ще лежачи у візочках. Варто було залишити наші колясочки поруч, як ми б билися пляшечками з молочною сумішшю і намагалися видерти одне в одного іграшки. Не знаю, з чого почалася наша ворожнеча, але скільки я себе пам'ятаю, кожна наша зустріч закінчувалася, якщо не бійкою, то штурханами. Я до цього давно звик і ставився просто як до неминучого лиха. Ми із Сашком завжди були однакові на зріст, і сили в нас були рівні. Але після літніх канікул я побачив кактуса і просто остовпнів. Розумієте, раніше Сашко був невеличкий і худий, волосся в нього стирчало на всі боки, як колючки в кактуса, через це його так і прозвали. А тепер він став схожий на гібрид жирафи з орангутангом. Тобто виріс одразу на дві голови, накачав м'язи, як у Шварценеггера. І перша ж наша сутичка закінчилася тим, що я зрозумів, <clears throat> що відчувають альпіністи, потрапивши під гірську лавину. Після цього я почав виходити з дому, як шпигун у старих фільмах, полохливо озираючись, а потім біг до школи крізь прохідні двері. А коли все ж стикався десь із Сашком, ніс до носа, то просто тікав, як звичайний боягуз. А кактус реготав мені в спину і кричав, копіюючи Карабаса-Барабаса з фільму «Пригоди Буратіно». «Підійди до мене, дитинко, зараз як дам боляче». Ось і тепер кактус мене помітив, ошкірився та почав підманювати пальцем. При цьому ще й приказував: «Киць-киць, не бійся, я тебе трохи поб'ю по-сусідськи», і було видно, що зайти до під'їзду мені так і не пощастить. Я відчув, що втягую голову в плечі, мов черепаха, яка помітила небезпеку і намагається сховатися в панцир.
І щодуху побіг геть подалі від Сашка і від його нахабного переможного реготу. По ногах мене бив футляр від скрипки, адже я саме повертався з уроку музики. І це, здається, смішило Сашка найдужче. Адже він дражнив мене поганським Паганіні ще відтоді, як уперше побачив із скрипкою, хоча справжнє моє ім'я Клим Джура. Серце в мене калатало, як скажене. Я задихався та відчував, що кактус ось-ось схопить мене за шкірки і почне лупцювати. Але тут сталося щось дивне і незрозуміле. Люк, на який я наступив, раптом почав м'яко вигинатися під моїми ногами. І я шкереберть полетів у чорну прірву. Ну что ж, ребят, это была первая часть Таємного товариства або ТТБ, сократим так. И если вам понравилось, то обязательно поставьте лайк. Конечно, я буду улучшать свои аудиокниги. Они будут. Это <laughs> не испытательная. А я уже собираюсь, чтобы у меня на канале были аудиокниги. Мне польза, ну и вам тоже, понятное дело. Так что, ребят, давайте поддержите меня лайком и подпиской. Мне будет очень приятно. И будет приятнее вам, потому что тогда поскорее выйдет еще одна часть. А пока что давайте, ребят, до скорых встреч. С вами была Катя. Пока, ребята.